Друга частина акції АТБ сімнадцять по двадцять третє. Хто не бачив першу, переходьте в мій профіль та дивіться. Лимони зараз по знижці тридцять сім дев'яносто п'ять. Апельсини по сорок три дев'яносто п'ять. Як мені набридла вже ця гречка, знаєте, ще на неї знижка двадцять три тридцять. Рис басматі один кілограм сімдесят дев'ять дев'яносто. Що то набагато? Ячнева крупа по дев'ять дев'яносто. Вівсяна каша двадцять сім шістдесят. А це, я вважаю, найнеобхідніші знижечки. На сіль по чотирнадцять шістдесят та цукор по акції двадцять вісім сорок. Йогурти Лактонія тридцять вісім п'ятдесят. Молокія сорок дев'ять дев'яносто. І Активія п'ятдесят шість двадцять. Сметана Молокія тридцять чотири дев'яносто. Сир від своєї лінії сорок три дев'яносто. Сир «Золотий резерв» сорок п'ятдесят, сулугуні та моцарела. Сир сот п'ятдесят один дев'яносто та п'ятдесят шість п'ятдесят. На плані сирки Молендам знижечка шістнадцять тридцять та плавні сирочки «Своя лінія» по одинадцять сорок. Салямі фірмова по двадцять дев'ять дев'яносто сім за сто грам. Також по знижці губернаторська двадцять сім тридцять, також сто грам. І ось звізда відео, виріб чесниковий тридцять дев'ять п'ятдесят. Також по акції до пюрешки п'ятсот грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто.